Не лише вистояли, а й зберегли взаємодію з постачальниками, відновили асортимент та навіть стали зручнішими. Так коротко можна визначити цей важкий рік для соціальних магазинів ТІС, що працюють у Визирській громаді. Контрольовані ціни та різноманіття вибору. За це їх полюбляють жителька Южного Тетяна Кришталь та Ганна Сікрієру з Визирки.
Мені подобається, да.
А чому?
Ну, бачу, що тут все так, як положено, все. Все можна подивитися, ціни. І в Южному у нас такі ціни, і тут навіть чуть-чуть дешевше я бачу кое-що.
Тут очень э, удобно все куплять, все свежее, все для дома. Все, и порошок, и хлеб, и булочки, и это все свежее. Но сейчас, да, комфортнее стало, чем было раньше, да. Очередь было такое, люди полно стояли, не могли до этот. А сейчас очень удобно.
Ідея оптимізувати простір торгових залів магазинів ТІС народилася сама та після декількох варіантів розміщення стелажів з товарами зупинилася на самому вдалому. Так і простору більше, і покупцеві зручніше, впевнена адміністраторка магазину ТІС у Першотравневому Надія Борсук.
Ми змінили обстановку в нашому магазині, щоб людям було удоб... зручніше, щоб було. В принципі, коли людина заходить до магазину, вона взагалі вже зразу орієнтується на місці, куди їй потрібно. Чи потрібна бакалія, чи потрібна хлібина там якась, чи ковбаса. Людина це бачить зразу, заходячи в магазин, вона звертається туди, куди їй потрібно. Багато людей задоволені. Казали, приходили, казали, що дівчата, ви молодці, нам так більш подобається, більш місця, ніхто нікому не заважає. Все прекрасно, їм подобається.
Оперативне обслуговування на касах – можливість не забути зробити важливі покупки для дому та всіх членів родини. Ось що приваблює тут покупців, вважає продавець-касир магазину ТІС у Визирці Юлія Ярапуда.
Мы сделали не одну, а несколько перестановок, чтобы именно вот было так, как должно быть. Вот. Люди зашли, расширился проход, все на виду, то есть можно зигзагом пройтись, просмотреть все. И в оконцовке, как выходишь на кассу, и нам удобнее, мы видим людей и с той, и с этой стороны, и люди могут все просмотреть, ну и как бы так места больше. Ну, мы стараемся цены, чтобы оставались социальными для людей, стараемся подешевле, расширяется ассортимент, э, свеженько, чтобы все было. В принципе, концепция магазина так и осталась, без алкоголя, без табачных изделий.
Попри воєнний стан, збереження лінійки товарів, а це харчові продукти та товари побутового напрямку, стало можливим завдяки злагодженій системі логістики та співпраці з відповідальними постачальниками. Всі зараз розуміють становище в країні та можливості пересічних покупців, тому прислухаються до потреб людей та йдуть їм назустріч. І це постійний процес, котрий відбувається щодня задля комфорту споживачів у магазинах ТІС.